Шановні друзі, вітаємо вас на агроарені Північ. Сьогодні ми в посівах озимої пшениці хотіли б з Віталієм проговорити найбільш актуальні моменти в технології захисту даної культури і як можна за допомогою портфоліо компанії попрацювати дуже якісно, ефективно, максимально селективно для того, щоб дана культура, яка щороку на ланах України колоситься з неймовірною красою, все-таки давала найкращі прибутки та найкращі врожаї. Віталій, скажи, будь ласка, стосовно даної ситуації на півночі і озимої пшениці. Наскільки аграрії зацікавлені у вирощуванні даної культури і які все-таки були такі виклики, да, не проблемні моменти, а виклики в сезоні ще на ранніх етапах?
Ну, якщо говорити про регіон в цілому, то якби культура пшениця є стратегічною взагалі культурою тут. Як не крути, це стратегічна культура. В всіх господарствах вона присутня. І площі, це єдина культура, площі якої практично стабільні. Вони дуже є малий, малий відсоток коливання в ту чи іншу сторону.
Угу.
І щодо проблем. Ну, в минулому році усі зіткнулися з однією проблемою – це відсутність вологи. На момент посіву практично сіяли в суху землю і сподівалися на те, що підуть дощі. У нас практично була суха, суха осінь, без опадів, кінець літа, і сходи тут практично отримали в жовтні місяці. На цьому полі отримали сходи в жовтні місяці після такого невеликого дощику, можна сказати.
Які основні все-таки попередники під озиму пшеницю у вас виступають?
Ну, основними попередниками є у нас це соняшник, соя, ріпак той же самий. Це основними. І десь дещо в меншій мірі це кукурудза на силос.
Угу. Все-таки є присутня і кукурудза.
Так, присутня кукурудза на силос, да, але дещо, дещо менше.
Скажи стосовно соняшника сої, ну тут в принципі все зрозуміло, як без осені проблем по падалиці, по забур'яненості, зокрема, якщо ти кажеш, що ще пізні сходи, немає. Стосовно ріпаку, <laughs> ну, ми знаємо, це культура, яка сходить навіть коли немає вологи. Особливо падалиця, бо коли сіємо ріпак, немає вологи, він ще може не зійти. А от падалиця знаходить ту вологу. Як все-таки боротися, тому що ну, не поборемося, заб'є просто культуру.
На цьому полі, де ми знаходимося, в нас пшениця посіяна по попереднику озимий ріпак.
Так.
Тут у нас була лінійка в минулому році, і був присутній ріпак як традиційний, так і під нопасаран технологію вирощування.
Угу.
І були клерфілд селекції, да, і були деякі труднощі із якби з боротьбою з падалицею. Були труднощі. Ти правду говориш, що дуже мало вологи потрібно для сходів ріпака. Так у нас і було, що пшениця ще не сходила, а ріпак уже якби стартонув, уже пішов сходити. І тут ми вибирали між, як би сказати, знов між доцільністю і необхідністю, чи можемо ми, чи не можемо застосувати продукт. У нас є таке дуже потужне рішення на сьогодні для боротьби із падалицею всіх типів. Всі типи падалиці контролює. Це з осені, на осіннє застосування. Це Зенкор, Зенкор Ліквід, плюс Гроділ Макс.
Яка комбінація по нормах?
Гроділ Макс. І ми по нормах також підходимо тут дещо нестандартно. Ми на даному полі давали комбінацію 110 гроділу, 110 гроділу і 150 грамів на гектар, всього-навсього 150 грамів на гектар зенкору.
Так.
Вона на момент внесення, в нас пшеничка, ми ждали дуже довго, коли цього третього листочка, щоб нам вже можна було зайти зенкором.
Угу.
Бо по рекомендаціях, по наших спостереженнях, все-таки краще працювати, коли у пшениці вже буде сформований третій листочок. У нас вже де був, де другий був, але вже перед зупинкою вегетації ми встигли буквально за 3-4 дні застосувати. І думали, чи візьме, чи не візьме, спрацює, чи не спрацює. Але в нас вже був такий досвід 150 зенкору. Ріпак був цей період невеличкий, там 2 листочки було, де 3 листочки було, 4 листочки, де практично не було такого ріпака. І ми побачили, що дуже ефективно. Зразу пішло висвітлення, потім він уже в нас, ріпак загинув в оті потепління зимою, тому що було припинення вегетації, потім відновлення вегетації, знов припинення, і так воно чергувалося, зима була нетипова.
Угу.
І ми спостерігали, що ріпак загинув у нас практично під час потеплінь уже в зимовий період. І 150 грамів на гектар було достатньо. Тому хотів би порекомендувати нашим партнерам, якщо така ситуація виникає, це така неофіційна рекомендація, нестандартна досить рекомендація, але ви можете спускатися, щоб менше пшеничка стресувала, до норми зенкора всього-навсього 150 грам на гектар, гроділ 110, і це буде ефективно. І ми тут більше нічим не працювали. Як ви бачите, пшениця ідеально чиста, і тут падалиці, якщо розгорнути, тут взагалі немає падалиці.
Немає чисто.
Да, все чисто, ідеально у нас вийшло.
Віталій, якщо контролювати бур'яни вже навесні, ну, наприклад, після того самого попередника соняшник, соя, ми розуміємо, що в принципі ну, Зенкор Ліквід і Гроділ Максі таку бакову суміш не бажано навесні застосовувати. Гроділ можна, Зенкор не бажано. Яке рішення в нас є на даному етапі, коли ми говоримо за фази там, початку виходу в трубку?
Справа в тому, що коли ми якби пускаємо бур'яни на весну, ми вже втрачаємо. Якщо у нас бур'яни з'явилися з осені і ми їх не побороли, і ждемо тоді температур, по яких ми можемо працювати навесні, ми вже починаємо втрачати. Як тут є декілька в нас рішень для весняного внесення, є той самий же гроділ, ми можемо застосувати по весні при температурі плюс 5, але там є види бур'янів, які він бере дещо гірше, він буде гірше допрацьовувати по переросших сокирках і по переросшій волосці.
Угу.
І він буде, клеркфілдовський ріпак, він також навесні він не справиться з ним, ні, не проконтролює він ріпак.
Не контролює?
Тому у нас є рішення стосовно цього, це мушкет універсал. Ми можемо заходити мушкет універсалом, але гроділом ми заходимо при 5 градусах. По мушкету універсалу для ефективної роботи треба, щоб було мінімум 10 градусів.
Ну, це ти говориш за температуру яку? Максимальну, мінімальну, середньодобову?
Це я говорю за температуру на час внесення продукту, за умови, якщо не було вночі приморозку.
Угу.
Якщо був вночі приморозок, ми відстрочуємо на мінімум на 3 дні внесення і потім вносимо, ждемо температури і вносимо.
Так.
По гроділу ждемо 5 градусів на час внесення, по мушкету ми ждемо 10 градусів на час внесення.
Угу.
У нас ще є такий досить непоганий продукт, як Атлантіс Стар.
Угу.
Це гербіцид крос-сегменту, він забирає і злакові бур'яни, і дводольні бур'яни. Його ще такою перевагою великою є, що він бромус контролює житній.
До речі, є у вас бромус на півночі?
У нас дуже рідко він зустрічається, бромус. Але є у південних, це Полтавська область, є в Полтавській області, у південній частині Чернігівської області він є, на півночі, на самій півночі, півночі Чернігівщини, Сумщини його немає.
Але трохи є, так? Да? Тобто, в принципі, доцільності великої в Атлантісі Стар немає, але якщо рахувати по застосуванню, але якщо рахувати окремі регіони, да, в окремих областях, то, в принципі, доцільність все-таки виникає.
Це якщо ми говоримо чисто за бромус.
Угу.
В Атлантіса Стар є дуже велика перевага, яку ми також нещодавно розкрили. Він дуже добре контролює важко контрольований такий бур'ян, як волошка синя, у переросших фазах весною і повністю контролює сокирки польові, також переросші, по яких буде гірше працювати, гроділ слабше буде працювати, і мушкет, у цьому мушкет універсал, він також буде програвати в цьому плані Атлантіс Стар.
Супер. Де гроділ трошки слабше працює, да.
Атлантіс Стар буде більш ефективно контролювати.
Дуже цікаво. Дуже цікаво. Окей, Віталій, стосовно все-таки весни, відновилася в нас вегетація, але ми, правда ж, аграрії, ми всі спостерігали, що в нас такі коливання були, в березні були приморозки, в квітні були приморозки. Я от поки ти розповідав, я от вдивився в декілька колосів, і я також бачу, що ось ці приморозки в початку виходу в трубку, да, коли вже колос був навіть в пізніші фази, коли колос був у трубці, ми бачимо, що певна відбулася редукція колоскових уступів. Тобто, ну, приморозки були все-таки, так?
Приморозки, звичайно, приморозки були, і вони якби досить довго не давали пшениці нормально розвиватися. Ми не мали того фону пшениці, при тому, що ми давали достатнє азотне живлення, вона була світлого кольору, вона відходила від одного, не встигала відійти від одного приморозка, тут зразу інший приморозок, і дуже такі складні, складні умови. Ми бачили по ріпаках, що ріпаки в нас дещо нижчі, ніж зазвичай. Це завдяки тому, що були якби приморозки.
Природня морфорегуляція, можна так назвати.
Природня пройшла морфорегуляція, так.
От тепер дуже цікаво, дай, будь ласка, пораду нашим аграріям стосовно того, якщо в нас така весна з приморозками. Ми розуміємо, що в ріпаку це виступає як природній морфорегулятор, десь в певній мірі ми бачимо, особливо в цьому році, що він нижчий. Як стосовно зернових, якщо в нас були такі приморозки, чи взагалі є доцільність застосовувати морфорегулятори в посівах зернових?
Справа в тому, що приморозки ми повинні орієнтуватися, дивитися на саму пшеницю, дивитися, яка там густота продуктивних стебел. Якщо ми бачимо, що у нас густота продуктивних стебел 8 мільйонів, 10 мільйонів, та ті самі там і 6 мільйонів, бачимо, що є така густота, то ми вже повинні планувати застосовувати морфорегуляцію. Ми на даних ділянках давали 160-180 кг азоту в діючій речовині, і це немало.
Ого, це немало.
І це якби ми очікували, що вона піде в ріст, що вона буде стартувати, і вона буде видовжувати. І при такій густоті, при вітрі, при великому, зараз такі от, да, може бути вилягання, і ми тоді втратимо.
Можуть бути вилягання, так?
Ми тоді багато чого втратимо. По-перше, якість втратимо, втратимо урожай, втратимо, хвороби не зможемо проконтролювати. Це саме найбільша проблема, це коли вона лягає, пшениця. Тому ми тут підходили особливо до рострегуляції, ми проводили двократну рістрегуляцію. Перве внесення разом із первим фунгіцидом, інсектицидом ми давали церон 1 літр. З нашого досвіду ми не ждали виходу там першого, появи першого вузла, другого вузла. Ми це робили по кінцю практично кущення. Кінець кущення, початок виходу в трубку.
Угу.
Ми в цей період зайшли, дали фунгіцид, інсектицид і туди ж у бакову суміш додавали церон. За нашими спостереженнями, етифон, коли ми даємо його у ранні фази, і коли пшениця йде на вихід у трубку, він у цей період дуже значно потовщує стінки соломини, стінки стебла, продуктивного стебла, потовщує соломину. І ми тут навіть були такі моменти на певних рослинах, на певних стеблах не спостерігали взагалі на першому вузлі якби порожнини всередині соломини. Вона повністю була, вона потовстила, вона повністю була заросша.
Тобто потовстили.
І друге внесення рострегулятора – це на те, щоб знизити саму соломину, зробити компактним більш стебло. Це ми першим регуляцією ми якби посилили перше, друге міжвузля, посилили. І другим внесенням ми взагалі понизили саму рослину. Ми працювали по прапорцевому листку в 39-ту фазу, також разом із фунгіцидом, інсектицидом ми додавали також і церону у нормі 0,5 літра на гектар.
Ага.
Як ви бачите, пшениця в нас рівненька, ідеально справилася, і вона як пружина, її нажимаєш, і вона стає на місце, вона навіть не планує вилягати, при тому, що тут 10 мільйонів в середньому продуктивних стебл.
Рівненько, да, рівненько. Тобто бакові суміші супер. Ну, я думаю, 160-180 кг азоту ти не просто так сказав. Ви розраховуєте тут на зовсім високий потенціал. Тобто бакова суміш, вона також в пшениці можлива разом із цероном.
Однозначно, тільки так потрібно працювати в баковій суміші, тому що з нашого досвіду також ми, це так на замітку нашим партнерам, коли ми працюємо продуктами на основі яких у складі є спіроксамін,
Угу.
це досить така рухлива речовина, вона активна, високосистемна, да, вона допомагає тому самому церону працювати, етафону працювати при нижчих температурах.
Високосистемність має.
Ми можемо застосовувати його дещо при нижчих температурах. А продукти, які містять у своєму складі спіроксамін, у нас є рекомендації відпрацювати від 5 градусів на час внесення. Але не забуваємо про приморозок. Якщо приморозок був, 3 дні даємо відпочити пшениці.
Мінімум 3 дні.
Мінімум 3 дні, да.
В цьому році була така проблема, яку, ну, ніхто не очікував.
Краще 5.
Борошниста роса. Все-таки, якщо в нас в посівах ми бачимо інтенсивний розвиток борошнистої роси, враховуючи наше потужне портфоліо по захисту зернових, яких би ти назвав би, ну, назви, будь ласка, топ-2, давай не топ-3 навіть, топ-2 продукта, коли ми маємо в посівах інтенсивний розвиток борошнистої роси.
Ну, тут можна сказати, у нас дуже, дуже широке портфоліо, тут топ-2 ми не вліземо. Мабуть, треба
От я хотів би саме, щоб ти два назвав для півночі, які, тому що зараз я не хотів би, щоб ти їх всі перечисляв. Назви топ, добре, топ-3. Топ-3, не більше.
топ-3, да. У нас є досить новий продукт Input Classic, це буде топ-1.
Так.
Це буде топ-1, да.
Перше. Колеги, перше місце Input Classic.
Input Classic, да.
І зразу каже норму.
В нормі літру треба, 1 літр треба давати, да.
Літр. Номер 1 в нормі літр.
Да. Коли ми пропустили борошнисту росу, це дуже погано. Ми стикаємося з тим, що в нас густий травостій, і нам потрібно якимсь чином загнати туди робочий розчин. Це не завжди вдається. І нам потрібно підібрати форсунку, поставити крупну каплю, щоб ми максимально її пролили по Якби по всьому,
Ну, щоб дістати максимально робочим розчином донизу.
да, по всій масі, да. Це повинна бути ні в якому разі не двофакельна форсунка, це інжекторна форсунка повинна бути, яка здатна працювати крупною каплею. І вилив робочого розчину 200 літрів не менше повинні давати, щоб ми його туди прожали, щоб ми туди максимально опустили препарат. І номер два.
Номер 2.
Ну, я вам скажу, що номер два це Деларо Форте все-таки.
О, новий продукт. До речі, цікаво.
Новий продукт Деларо Форте, да. Там у цьому продукті є і спіроксамін, який посилює по тій самій борошнистій росі.
Борошнисті росі, так.
Да. І в цьому продукті є протіоконазол, який дуже ефективний по борошнистій росі. І в цьому продукті є трифлоксістробін, який місяць практично буде тримати чистими і здоровими листя, на який він попаде, який характеризується тим, що має дуже низьку розконцентрацію. Він практично не має системності, і він держить чистими ті листя, на які потрапив, і з верхньої частини проникає на нижню частину листочка, але не рухається в кінчик листка і не створює підпалу в кінчику листка, навіть при високих температурах.
Віталій, дуже цікаво. Тобто новий продукт Delaro Forte володіє дуже потужним стоп-ефектом та пролонгованим лікувальним ефектом і профілактикою.
Да, дуже, дуже ефективний продукт получився. Це він схожий десь поєднання Солігору і Медісону, оцих двох продуктів.
О, цікава комбінація.
Солігор і Медісон він поєднали і отримали практично, я скажу, що ідеальний продукт із довготривалим періодом захисної дії і можливістю працювати при плюс 5. Можливість працювати при плюс 5 – перша перевага, друга перевага – довготривалість дії, і третя перевага – це широкий, практично він контролює і піренофороз, і борошнисту росу, і септоріоз, він практично на любі випадки життя.
Ну і скажи ж номер 3.
Ну, номер 3 – це, як сказати, старий, добре відомий продукт, це Солігор.
О, Солігор.
Це Солігор, да. Солігор.
Колеги, я думаю, всі ви знаєте, що таке Солігор, що це за фунгіцид. Універсальний дуже продукт, використовується по всій території нашої держави. І дійсно, як Віталій відмітив, навіть на півночі він має доволі високу ефективність.
Да, це зупиняюча дія в його просто ідеальна, можна за невеликі гроші створити дуже добрі умови для пшениці. Але я не будемо обмежуватись топ-2, топ-3. У нас якби ми в інших продуктів є, да.
<laughs> Ну, є багато іншого цікавого.
І ми пропонуємо вам схему захисту. Не один продукт, а пропонуємо вам схему захисту, рішення пропонуємо.
Звісно, звісно.
І в цьому рішенні у нас також присутній новий продукт, як Каюніс. Тут взагалі немає азолу, там є спіроксамін той же самий, який дозволяє йому працювати при низьких температурах, ефективно контролювати борошнисту росу. Так Так же саме SDI чаю його є, біксафену його є в цьому продукті, і стробірулін, трифлоксистробін, да, в цьому продукті получився у нас ідеальний продукт на друге внесення.
Біксафен, так? Трифлоксистробін.
Ми його тестуємо на перше внесення, також він там ідеально працює. Перше, друге внесення це за рахунок спіроксаміна його можемо і там, і там.
За рахунок спіроксаміну логічно, що він буде працювати на Т1.
І я думаю, що в подальшому, при подальшому наших зустрічах, наших таких от, якби виїздах у поле в наступні роки, я думаю, що цей продукт ми будемо називати не десь поза трійкою, а десь він буде в нас другим, чи а можливо, і першим.
Ну, в залежності від ситуації, правильно?
Да.
Можуть складатися різні ситуації
Ми його тестуємо зараз активно, цей продукт, шукаємо, де він буде краще, в якому місці, але він себе дуже добре показує, як на перше внесення, так і на друге внесення.
у пшеницях, у ячменях також його ж можна.
Схеми пшеницях, ячменях, да, от порівнянні з тим же самими там продуктами, авіатором, тим же самим.
Да.
Авіатор там потрібно вносити при плюс 10-12 на ячмені, це що стосується ячменю, то цим продуктом ми можемо працювати в цих умовах цього року, можна сказати, коли у нас холодно, морози, приморозки, але ми при плюс 5 вже зайшли, спрацювали і отримали ефективність.
І той самий позитивний фізіологічний ефект від біксафену ми також отримуємо так само, як коли ми застосовуємо авіатор Часкру, так само і Каюніс.
Да. Так само,
Да?
як авіатор. Він дуже добре себе, відмінно себе показує на перше внесення на ячменях. На перше внесення він ідеальний.
Віталій, на Т3 от колос ми бачимо, що в принципі вже пшениця в нас цвіте. Да? В принципі, багато хто вже застосував, тому що знає, яка оптимальна фаза до застосування. Чи в нас тільки обмежується захист колоса Фолікур та Тілмор, чи ще є якесь інше рішення?
Ну, ми також якби працюємо над чимось новим, розвиваємося в цьому напрямку. І ми зареєстрували, є в нас продукт, і ми його показуємо. На цих варіантах він також застосований. Це в нас Input Classic.
Input Classic.
У нас на сьогодні у нас три продукти, які ми можемо ефективно застосовувати проти фузаріозу колоса, проти інших хвороб. Вони також септоріоз вони знімають, і той самий септоріоз, і піренофороз, не тільки фузаріоз. Вони працюють по всіх хворобах, особливо це, якщо ми говоримо за Тілмор і за Input Classic. Фолікур, він більше такий напрямок у його фузаріозний у цього препарату. І коли ми працюємо фолікуром, ми рекомендуємо його застосовувати перед початком цвітіння або до середини цвітіння. Якщо ми говоримо за той же самий Тілмор, то з Тілмором ми більш гнучкі. Там є протіоконазол, який ми можемо застосовувати як на початку цвітіння, так у середині цвітіння, і можемо застосовувати навіть його в кінці цвітіння. Так же само у нас іще є більш такий агресивний до фузаріозу, більш активний продукт Input Classic, там протіоконазол і спіроксамін уже є. Спіроксамін дозволяє проникати у сам Колосу, сам колосок, навіть тоді, коли під лусочку, да, навіть коли вже цвітіння відбулося і все закрито, він заходить туди дуже ефективно і завдяки протіоконазолу і спіроксаміну йому дуже сильно посилює.
Під лусочку, в насінинку. Угу. Ну, формуляція достатньо дуже потужна.
І завдяки протіоконазолу він якби проліковує навіть уже інфекцію, яка є всередині квітки, і дозволяє зупинити нам. Це іменно продукт, який і лікує, і профілактик, і зупиняюча дія в його є. І всі ми добре знаємо, Володь, може ти тут що доповниш, фузаріоз. У нас є той фузаріоз, який коли цвіте, проникає в відкриту квіточку, і нам потрібно не допустити цього зараження. Але є фузаріоз, коли вже йде налив.
Ну, фузаріум грамінеарум, фузаріум кульморум, да?
Да. Коли йде налив, да.
Різні типи.
Коли йде налив. І коли ми пропускаємо той фузаріоз, який йде вже по наливу, бо зараз багато питань, вже оцвілася, що нам робить? Робить проти фузаріоза, не робить. Однозначно потрібно робити, тому що коли йде налив, молочна стиглість, відбувається зараження, зернівка формується, зернівка практично вона як звичайна, може бути середнього розміру, дещо в рідких випадках вона мілка, зернівка формується, і її неможливо тоді відібрати. Тоді, коли ми продаємо пшеницю, показують фузаріозні зерна, це іменно оцей випадок.
Угу.
І коли ми сіємо і вибираємо протруйник, який не контролює фузаріоз, це найбільша проблема.
Це найбільша проблема.
Да. Ми
Найбільша проблема, якщо ми собі виростили насіння із фузаріозом.
із фузаріозом, да.
Це просто катастрофа.
Ми отримуємо прикореневий тоді фузаріоз, який контролюється тільки сильним, хорошим протруйником, який дуже добре контролює фузаріоз. Ну, це баритон, ламардон. Да.
Баритон буде, да?
Ну, баритон краще буде, да.
Угу. Віталій, що все-таки на даному варіанті було? Ми от проговорили про нові продукти. Що тут, яка комбінація була застосована в цьому варіанті?
На цьому варіанті на перше внесення ми застосовували Делару Форте у нормі 1 літр.
Так.
На друге внесення ми застосовували Каюніс в нормі 1 літр. І на третє внесення ми застосовували 1 літр Input Classic. Все по одному тут. Тричі, три по одному.
3 по літрі.
Три по літрі.
Та як колись бетанали вносили, да, і зараз вносять.
Да. Чи літра на трьох, чи три по літрі. <laughs>
Віталій, я пропоную, вирви, будь ласка, рослину там, де оброблено, да, і перейдемо на контроль. Заодно ми покажемо, як би була ситуація, де ми не застосували гербіциди, колеги, і яка була б ситуація там, де не було внесено фунгіцидів. Тому що все на сьогоднішній день доволі гарно виглядає, але насправді маємо іншу проблематику, там, де ми не застосовували різні комбінації, ось Т1, Т2 фунгіциди, Т3, і не застосовували гербіциди. Ось тут якраз ви бачите, що контроль, попередник озимий ріпак, та падалиця, як ви бачите, теж прекрасно перезимувала. І дозволь, я вирву контроль. Оба! І ось тут якраз порівняємо, да? Бо гербіциди ми бачимо, як спрацювали ефективно. А от стосовно фунгіцидів.
Ну, колеги, бачите, в принципі, вже по нижньому ярусі, я думаю, ви також побачили, що тут, в принципі, він практично все листя жовте, тому що тут були присутні грибкові хвороби. От. Але, зокрема, ми також тут можемо бачити, що є борошниста роса, яка також сприяла тому, що листя згоріло. І на обробленій ділянці дуже гарний, чіткий фізіологічний ефект від біксафену, який був в Т2 застосований, але саме основне, Деларо Форте призупинив розвиток борошнистої роси, і в нас, ви бачите, нижнє листя ще фотосинтезує, наскільки це дозволяє, скажімо, йому проникнення сонячних променів, тому що густота доволі чимала. Середній ярус листя активний зелений, ну і верхній ярус листя теж захищений, а тут уже ми бачимо, що у верхівках у нас є проблема, в першу чергу це розвиток септоріозу. Також ми бачимо, по листю є борошниста роса, яка вже піднялася аж до гори. От. Тому саме ця комбінація дозволила захистити посів ідеально. І що ми плануємо тут отримати гарний показник врожайності.
Ну, на цій пшениці, на цьому сорті пшениці ми зупинилися. Тут етана висіяна. Ми в минулому році отримували від 96 до 103 центнерів на гектар. І в цьому
В умовах Полтавської області.
році ми надіємося повторити цей результат. Як ви бачите, результат дуже чудово видно. У нас практично 4, а в деяких випадках і 5 листків у нас живих. На контролі там уже залишилося 2 листки, 2,5. Да, 2,5 листочки, а тут листочки працюють на врожай.
Колеги, тому підтвердження, ось ви бачите, прапорцевий, підпрапорцевий ще є, а ось далі вже, в принципі, немає чому функціонувати. А це, в принципі, буде впливати ж на налив, як ви розумієте.
Тут зелені практично до самого низу, рослини зелені. Це завдяки тому, що ми застосували і спіроксамін, і трифлоксістробін тут був, і біксафен тут був, і протіоконазол.
І біксофен, і противоконазол.
Тільки, як би можна сказати, комбінація із оцих діючих речовин дозволяє знизити резистентність, по-перше, хвороб до продуктів, і, по-друге, отримати такий чудовий результат у вигляді того, що у нас повністю все чисте.
Чудово.
Тут може бути питання, Володя, зверни увагу, особливість цього сорту пшениці, що в неї кінчик листочка прапорцево.
Ось тільки хотів сказати, що це за це підпали, чи це особливість, це фізіологія.
Да. Да. Ні. Ми в минулому році перший раз цей сорт сіяли, і також ми спостерігали цю особливість фізіології.
Поясни.
У неї кінчик листочка трошки жовтіє, типу підгорає, але він збережений. І, як ви бачите, на контролі тут не вносилися нічого, ні фунгіциди, ні регулятори росту, нічого.
Ну, та сама ситуація, да.
Да, по цьому та сама ситуація, тільки різниця в тому, що тут листочки у нас зелені на варіанті, а тут уже вони світліють, уже стають такі більш салатові на контролі і меншого розміру дещо.
Угу. Супер. Ну, як ми бачимо, колеги, Захист озимих зернових за допомогою нових продуктів, які ми щойно продемонстрували, вони є достатньо ефективними проти комплексу хвороб, зокрема не тільки проти борошнистої роси, а ще й проти септоріозу, проти піренофорозу і проти фузаріозу колоса, зокрема, має гарний фізіологічний ефект той самий каюніс. І дана комбінація дозволить вам все-таки в вашій кліматичній зоні отримати максимальну врожайність, яку ви можете сформувати. Ну, ми тут розраховуємо на 10, так? Хочемо отримати тут 10 тонн.
Наша ціль 10+.
Все дали для цього. Надіємося, що пониження температур в кінці першої декади червня також позитивно повпливає не тільки на наші посіви, які знаходяться за нашою спиною, а й на ваші посіви, зокрема у вас в областях, в регіонах. Тому дякуємо вам за увагу. Завжди будемо раді відповісти на ваші запитання та до скорих зустрічей в полях.
Також хочемо якби вас запросити на нашу агроарену, на наші дні поля, щоб ви приїхали, подивилися на власні очі.
Дні поля.
Ми з вами поділимося досвідом і, можливо, якась користь від цього буде і вам, і нам. І завдяки такій спільній співпраці ми лише зможемо отримати гарні, чудові результати.
Тому нумо разом до найкращих показників в озимій пшениці та й, зокрема, в інших культурах.
Дякуємо.
До наступних зустрічей!